Доброта, як промінь сонця, що з'явився у імлі, пригорнувся до віконця і розлився по землі. Доброта, як ласка мами, віддає любов свою, ніжить серденько так само, як і пісенька в гаю. Доброта, як щедрість літа, радість, щастя і краса, як волошка серед жита, ще як дощик і роса. Пам'ятайте, любі діти, істина така проста, найцінніше в цілім світі – це любов і доброта. Малята, ви прослухали вірш дуже гарної української поетеси Надії Красоткіної. Малята, а давайте з вами разом відтворимо добро та зробимо долоньки доброти.
Малята, нам потрібно взяти ось таку губку, ось так її змастити фарбою, взяти долоньку, провести по своїй долоньці цю фарбу. Також заберемо ще. Ось так ми проводимо великий палець, вказівний, середній, безім'янний та мізинчик. Зібрали всю фарбу, намастили гарно долоньку та робимо відбиток на аркуші. Перегортаємо нашу долоньку та притискаємо до аркушу. Ось так. Ось така в нас долонька вийшла. Беремо іншу сторону. Також змащуємо фарбою іншу долоньку. Також великий, вказівний, середній, безім'янний та мізинчик дуже гарно змастили. Також беремо долоньку та перегортаємо на аркуші паперу. Ось так. Подивіться, які гарні долоньки дружби в нас вийшли, малята. Робіть такі самі долоньки дружби та присилайте мені ваші роботи. Я буду дуже чекати. До побачення!